Мені апельсин з Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються. Тим купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки, наш захист аби поповнити своє окупаційне військо. Російські офіцери підкладають своїм землякам звичайним трударям, армійські контракти і ті їх не зазираючи у зміст, підписують. А потім несподівано для себе опиняються в м'ясних штурмах. Така доля спіткала двох росіян з далекого сходу, яких наші оборонці полонили на Запоріжжі. Тепер ті відхрещуються від розв'язаної путіном агресивної війни, жаліються на долю та присягаються, що на фронт віднині ані ногою чергові зізнання полонених окупантів далі. закинула мене міноборона і слюдібаном завіняють в армію. 42-річний Денис, токар-завучанин з Хабаровського краю, мав на підприємстві бронювання, тож сміливо рушив до військкомату, як покликали. У папери там не вдивлявся. У мене викликали в військкомат з повісткою. Вийшов в військкомат, вони кажуть, там треба ну, розписатися, я розписав, все. Новий контракт підписували? Ну, підписував, чого ти, да. так. Так, чого ти, чи ну, контракт? Я б не читав, сказали, підпиши тут, підпиши тут. Ну, треба читати. Що підписує? Ну, понятно. І говорит, нужно сізити в часть. Вот часть я поїхав, а часть мене вже не випустили. Ви да, да, вот. Я не читал. Ще один неуважний окупант, 35-річний Євген Земляк Дениса, працював підсобником у військовій частині та бач, халепа проштрафився. Загуляв. Я в понеділок не прийшов на построєння, не приїхав. Ну, випив, запіл. И меня направили в Уссурицк в часть. Там жил потом недели три закрытый, ну никуда не выпускали нас. Потом с Уссурицка меня перевезли в Крым, в подвале жили. И вот потом штурм и, блин. У меня двое детей, я никуда не собирался ехать, не воевать. Я им сразу сказал, что я боюсь убивать, я не буду ну, убивать. Они говорили, ну мы просто тебя обнулим тогда и всего лишь. Мы с тобой недолго церемониться не будем. У Уполонці росіяни утрапили разом під час першого ж, твердять, завдання, ще один їхній поплічник не вижив. На Буляйполі направили нас. Троє нас було. І от, виходить, нам нужно було по точкам дойти до нужного до точки. Два дома пройшли, виходить, стрільба. От Женьку ранили. Кричать, Женька кричить своїм. Ну, ми думали свої, як бы стріляють тоже. Оказывается, нет. І отак от от попали в плен. То ли розтяжка, то ли що Взрив... украинцы оружие, мы оружие сдали, как бы, и все. Один вот у нас 200, и мы с Денисом живые стали. Дальше, прям. А как же так, русские ж не сдаются вроде. Поливало и минометы, и арта, и дроны. Там выжить вообще шансов никаких было. Тем более нас об этом никто ничего не говорил. У меня вот как было, что давали вот четыре магазина, вот это вот, ну полный. Я даже ни один раз ни, ни разу не стрелял. Есть, за что Россия воюет здесь? Я даже не знаю, за что она воюет здесь. Все территория не наша. Что здесь делать им? Ну, говорили, ваши говорят, что ваши. Ну, я своего тут ничего не вижу. Моего там ничего нету. Вот. Я не знаю, за чего Россия там воюет у них. Земли они делят, или что там, или газ, я не знаю. Что вы поменяли в России, чтобы легче жилось вам? Да ничего, в принципе, менять не надо. Просто у у меня с жильем проблемы, вот и все. То есть у вас подход такой, моя хата с краю, я ничего не знаю, да? У меня просто вот с жильем проблемы, все. Вот. А как война должна закончиться? Перестать стрелять, убивать друг друга. А потом? Ну, а потом искать компромиссы, восстанавливать, что разрушили, вот так вот, и как-то выходить из положения с такого, я так думаю. Хто може встановлювати, що розрушені. Хто розрушав, то, то встановлювати. Я не против, могу, ну, как бы руки есть, работать умею, вот. То есть готовы остаться для восстановлення розрушеного хазяйства. Ну, Нині сповненими працюють слідчі та контрзвідники СБУ. Денис хоче зголошується на відновлення зруйнованого Росію, мріє про батьківщину. Та обидвоє твердять після обміну не повернуться. Я навіть согласен на срок. Воювати больше ні при яких словах я не хочу, ні буду ні на які ж турмані. Андрій почті Деженков, програма Вікне з Єдині новини. Ваша підтримка це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.